Доброго здоров'я всім, друзі! Вітаю вас на каналі, вітаю підписників, вітаю гостей канала. Слава Україні, слава нашим захисникам. Сьогодні поговоримо про таке. Хто буде працювати в 25-му році в сільхозгосподарстві? Да? Як ми знаємо, що не всі підприємства бронюють своїх працівників. А ті, що бронюють, то там страх, що коїться. Зараз про це поговоримо. От. Як воно буде, хто буде працювати. Ну, дивіться, навіть от хто зараз комбайнери, трактористи, ну, позакінчуються. Когось там, хтось кончиться, да? Всі розуміють, де. І ми закінчуємося також, в когось хвороби, хтось там не доживає і тому подобне, хто буде працювати. Молодь же ж ніхто не вчить. Молодь ніхто не вчить, та й сама молодь не зацікавлена, тому що, бо, по-перше, на гроші кидають, зарплати ніякі, працювати треба тяжко, а зарплати ніякі. От. Поговоримо, да, про те, який буде 25-й рік. Ми з вами поговоримо про це. От. І що, чому це так? От. А ви не забудьте лупанути лайкос цьому відео, підписатися на канал і включити кнопочку колокольчика. От, друзі, дивіться. Були скасовані всі відстрочки, да, і бронювання, от, перевірка, аудит усіх цих організацій. Дивіться, я, наприклад, згоден. Чому? Зараз поясню. От дивіться, тому що дуже багато на підприємствах бронювали або за гроші. Да, я не буду стверджувати, але воно ж так же ж воно є. Я знаю деяких, які заброньовані на сільхозпідприємствах, от, вони взагалі не мають ніякого відношення до сільхозпідприємства, він заброньований комбайнером. От. Ну, з однієї сторони, але ж як з нашою системою, да, друзі, з нашою системою, як це буде виглядати? Познімали зараз броні, їх ТЦКшників і так ті броні, відсрочки, вони їх зараз уже не лякають, вони гребуть, усіх підряд вигрібають. О. Зараз повигрібають всіх тих, хто офіціально оформлений і хто є, ну, бачить, хто не заховався, да? Хто не заховався, всіх попідгрібають, і що буде далі? Ще хто буде працювати Та хоч на посівній, я вже не говорю про жнива, да, а от посівна буде, ремонт ось буде, посівна, вони ж тупо ввалюються на території, по барабану закони ніякі не писані, в масках по барабану хватають, тянуть, луплять, а поліцейські стоять збоку, наблюдають. Це ті люди, які давали присягу захищати права і свободи людей. От. А по Конституції України військові не мають права обмежувати ці права і свободи людей. Ну тут по барабану вони заходять. І в основному ж, дивіться, в основному ж де? По селах. А де сільхозпідприємство? В селах. В селах. Де сільське підприємство? В селах. Правильно ж? Правильно. І от в селах рейди повигрібать, позатягувати вже комбайнери. Ми ж закінчуємося, комбайнери, трактористи. Хто буде сіяти, хто буде збирати? От. Ну, от скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Скажіть, що я не прав. Їм же ж по барабану, що ти кажеш, там, ти комбайнер чи тракторист, ніякої поваги немає. Та коли вона та повага була до цього тракториста чи до комбайнера? Ніколи в житті. Ні, от в началі там ото, ще там якісь там, да, післявоєнні часи, отам, до комбайнера, да, до тракториста, до механізатора якась там повага була. От. Зараз уже все, ти грязь підньохтєва, ти ніхто і звати тебе ніяк. От. Ну, я не кажу за всіх, да, роботодавців, за все відношення, але в основному, друзі, в основному. Так що, ну, от, повигрібають усіх, хто буде працювати? Ну, хто буде працювати? Да, як власники там, холдинги, власники комбайнів, холдинг, там кричали, тисяча таких, як ти, стоїть за забором, тисяча таких, як ти, стоїть за забором. Зараз тисяча стоїть, але все одно, і нема тієї тисячі, але все одно відношення такого, ну, таке скотське, що то капець. Я навіть словами передати не можу, друзі. От. Так, дивіться, хто даже з таким відношенням, що зараз коїться, не всі, я знаю дуже багато, які кажуть, ну я не піду. Ну, не піду, не піду, тому що витягують з комбайнів, витягують з тракторів. Ну, скажіть, що не так. Я знаю, скільки випадків, що просто поліція зупиняла, як завжди, перевірка документів, тири-пири, по барабану з трактора витягнули і повезли. Це та людина, яка працює в сільському господарстві, оре, там, чи що він робить, чи дискує, чи збирає хліб. Вони витягли, повезли, все, їм по барабану. Їм треба закрити, як би сказати, план. І по барабану хто ти. Хтось про щось думає наперед. Ну, от головами хтось думає наперед, що буде. От зараз вигребти всіх трактористів, всіх комбайнерів вигребти, всіх сільхозробочих вигребти. І що? І далі що? Що далі?
Роботи будуть працювати, таких ще поки, я так розумію, немає. От. По-перше, скотське відношення до робітників, уже практично ніхто не хоче йти на той kombájn працювати, чи на той трактор працювати. Я не кажу за всіх роботодавців. Я ще раз повторюю, що на цьому каналі я ні до кого, нікого, ні до чого не призиваю. І нікого ні до чого не примушую. І я ніякий не колаборант і ніякий не там, господі прости. От, я просто висловлюю свою думку. Те, що я бачив, те, де я їздив і бачив відношення і тому подобне. Просто-напросто скотське відношення до робітників. От, наприклад, я, ну, бляха мідь, ну, немає ніякого бажання, навіть якщо я буду працювати на kombájn і їхати в якийсь холдинг працювати. Тому що там скотське таке відношення, там, ну, невозможно працювати. Так, власники kombájnів їдуть, тому що вони розраховуються. Ну, от, в холдинги вони їдуть, тому що холдинги розраховуються. Да? І їм по барабану, яке відношення до тебе буде там. От власнику kombájna по барабану, яке буде там відношення до тебе. І до останнього не кажуть, куди ти їдеш. І тебе ніхто не питає, хочеш ти туди їхати, чи не хочеш туди їхати. Але ж да, це все залежить від нас, друзі. Від комбайнерів, від трактористів. От. Ага, туди, я туди не поїду. Але ж не один, а всі. Я туди не поїду. Тоді йому що залишається? Або ж шукати десь другу роботу, або ж якісь умови створювати. Правильно там в коментарях кажуть, що от холдинги не зобов'язані, ну, по-людськи, як по-людськи, до тебе люди приїжджають, до тебе люди приїжджають збирати, до тебе люди приїжджають орати, чи сіять. Людське якесь відношення, хоч би якесь людське відношення, якісь умови, ну, людське, просто людське, а не бабло, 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 бабло і тому подобне. Ну от про що мова? Про що мова? 25-й рік наближається. А наскільки я так розмовляю з людьми, з комбайнерами, з трактористами, багато хто каже, я не піду. Я не піду. Я не піду. Та, да. Та навіть якщо ти заброньований, я вже так з хлопцями так общаюся, чи сучкою, то всі бояться, тому що їм по барабану, вони в тих масках спиняють, їм пофіг, що ти там показуєш свою відстрочку чи бронювання, які ніхрена, давай, все, бігом раз, руки заламали, побили, ногами побуцали, буф, одвезли, а потім уже думають, бляха мідь, що за фігня? А потім починають угрожати. Що не дай Бог, ти кудись звернешся, не дай Бог, ти щось там то, сьо, і тому ми тебе, і тому подобне. Це нормальне відношення, скажіть, будь ласка?
Буде бажання йти десь чи що? Тому що всі говорять, тільки всі говорять, ох ти, йолки-палки, от вони українці такі пересяки, про свої права там розказують, а от обов'язки там конституційні. Які права? Про що балакають? Там Клименко вийшов і розказує, що от такі пересяки українці, вони тільки про свої права, про обов'язки. Які в Україні в українців права? Де ті права? У кого ті права? Куди поскаржишся? Нікуди не поскаржишся. По-перше, да? По-друге, як іти працювати, якщо не хочу складати трудовий договір? От на чесне слово, от я буду платити тобі скільки, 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 потім починається. Та нема, та підожди, та що ти, та йо-майо і тому подобне. От хто, от як, хто буде працювати, що, куди ми движемося, до чого ми движемося, я просто не розумію. Може, ви розумієте? Скажіть, будь ласка, люди добрі. Що буде далі? Як так? Ну, в принципі, я вам скажу, що ми самі винні, ми голови нагинаємо і все оте терпимо. Я не скажу, що всі такі геть погані, але більшість. От він все, він управляючий відділенням в холдингу, все, він цар і Бог. От він управляючий відділенням, він цар і Бог. Ти йому не маєш права і слова сказати, ти підходиш щось спитати, що ти хочеш, чи ти прийшов? Да, отаке відношення є. Ти хто такий? Що ти хочеш? Отак розмовляють управляючі в відділень холдингів, да, або там інженери там взагалі, я ось був на Черкащині, там ото, не пам'ятаю вже, як вона це, я на новому тому lexion був, так там взагалі корона така на голові і тому подобне, і дивиться як на собаку на якусь і тому подобне. Так що якось отако, друзі, те, що хотів, те висказав, не обессудьте. Бажаю вам здоров'я, дай Бог, щоб воно це все скінчилося скоріше. Я думаю, що буде все Україна, що все буде хорошо, що буде, ми будемо живі і, дасть Бог, будемо здорові. Бажаю всім здоров'я, всього самого найкращого, дай Бог вам здоров'я. Головне здоров'я і людяності, люди, людяності, будь ласочка. Лупаніть лайкос цьому відео, підпишіться на канал і влупіть кнопочку колокольчика. Всім пока-пока.